Катани, привіт! Нарешті ми в Карпатах. Гори, у нашому випадку Карпати, це найкраще місце для покатеньок на ем те бе. А вже ж ми туди збираємо кемпи. Але у нас досить складні кемпи, тому що має місце бути повний цикл кантрі підйоми та ендуро спуски. Тобто ми забираємося на якусь гору, типу Лопати, а потім з'їжджаємо з неї по небезпечним вузьким тропам з ю**ними градієнтами. Та у мене якось у голові відклалося, що через складність маршрутів це має бути закрита вечірка, тобто кемп для обраних. Але... Ви, мабуть, думаєте, що це якесь велозмагання або велодень? Ні, друзі, це просто невеличкий Maryanoff кемп.
Ой-ой-ой. О. Ні, ну це прям фаново. Що це за чити?
Е, трохи нагадує, коли прорайдери ходять та дивляться оптимальні траєкторії. Ну, а так.
Там внизу. Там внизу тоже те ж саме? Таке о? Чи, чи, чи вже лайто, лайтові?
То, от, о, там десь такий тридцять-сорок, о, може п'ятдесят метрів спуску. <laughs> Ну, буває. Немає тут полки?
А, не, негде стать, да?
Ой-ой-ой. Не. Не останавливайся! Не останавливайся!
Вау! Красава! Уходи, уходи, уходи! Так круто, коли не можеш зупинитися. Андрюх, Андрюх, просто не останавливайся, туди їдь і все. Там оцей виїзд. Не зупиняйся, все. Хорош! Просто лучший! Помітили, що камера знімала не тільки мою зелену руляку. Відтепер друга камера буде фічою наших кемпів. По-перше, круто потім десь у міжсезоння подивитися, як ти улітку навалював по Карпатах. По-друге, можна сісти та проаналізувати помилки. А аналіз, як ви знаєте, це перший крок до виправлення помилок. Та, чесно кажучи, я дуже накосячив у перші два дні з налаштуваннями камери, а саме зі стабілізацією. Тож, друга камера на інших хлопцях зараз спонсор цього відосу. Отже, за три дні у Сколе ми спустили Даниловця, декілька разів Парашку. Парашка – це назва гори, а не те, що ви подумали, та спускали ми поряд з Парашкою, не зовсім Парашку. Та на останнє залишили величезний длиннючий трейл на Лопаті. Лопата – це теж назва гори. До речі, трейл на Лопаті – це щось неймовірне. Дуже рекомендую додивитися.
Добре. Обережно. Ну, ну видно, видно, трейл прокатаний, дуже популярний. Всі, всі по ньому їздять. Трави майже немає. Обережно дерево.
Те, що росте отут, дикоросле, дрібне, оці маленькі кущики, це чорниця. А коли ти в А Т Б купуєш отаке здорове, це вже лохина.
Е, дивіться, лохина росте в А Т Б, а тут росте чорниця. На.
О!
Це я тобі.
О! Фух! Да, суперово, дуже швидко, але, але, деякі траєкторії, ну, типу, я такий, ого, що ти робиш, що ти робиш, навіщо туди? <laughs> Ну, занадто такі складні траєкторії обираєш. Хлопці, трохи ваших емоцій.
Трохи втомився, але так, типу, все клас.
Супер.
Супер.
Супер, да.
Ти, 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 ти не втомився?
Відпочив просто.
Просто відпочив. Маріна?
Вуха заклала, ноги болять. Слава Богу, все скінчилось. Цей спуск.
Е, контрійнику тут от просто от за глаза. Ну, більше нічого не потрібно.
Більше не потрібно, да.
Піздіт.
Катруся? Ні?
Да, наступний stage це gravel.
Це ти розповідаєш, котра їхала на оцьому секасному полігоні.
Там ікс ті ар гальма.
Да, там ікс гарно. Ні, ну на контрільнику я не можу такого дозволити, як на цьому. Ти просто відпускаєш тормоза і фігач.
Отже, спуск з лопати. Але перед спуском що у нас йде? Ні, неправильно, не підйом, а лайк цьому відосу. Та можна щось гарне написати у коментарях. Євреї, прийом. Це Мойсей, як чутно. Як у тебе справи?
Та потихеньку призупинився, трошки переобладнатись і зараз буду їхати далі.
Ок, чекаємо. Слава, не гальмуй, снікерсуй.
Колі.
Воно там маленьке-маленьке таке сколе.
Да.
Зараз туди.
Аж он туди.
Так, зараз туди буде спуск.
Парта.
Марін, ну, по це, по, скажи, від одного до десяти.
Орех?
Як для мужика піде.
Біде.
О, вроді поїхало. Ой, бля. О! Та нормально. Ну, трохи є уклону. Але дистанція допомагає його нівелювати. О, тут прям цікаво. Пум-пум-пум. Ху-ху-ху-ху. Уф, уф. Ну, прокатано вроді з цієї сторони. Тому я буду їхати тут. Ой. Ой. Ні, нормально, нормально. Потихеньку.
A few minutes later.
У-ху-ху.
Опа. А? Зліва?
Давай, давай, їдемо потрохи, їдемо.
Е, добре.
Потрохи, потрохи.
Добре, добре, поволі.
І ось туди, типу, треба, треба спускатися. Ти знайшов chicken line? Ну давай подивимося. Ну, схоже на chicken line.
Що, поїхали чи почекаємо?
Ну, можемо спробувати.
Проїхати? Я просто не хочу повертатися.
Так. Ну, тут, а крім нас, більш ніхто не буде їхати.
Добре, поїхали. Зрозуміти б куди. А мені здається, я знайшов. Ух! Нормально. Досить впевнено було. Але не само впевнено.
О! Хорош! Це було круто. Я навіть хочу тобі пітюню дати. Не можу.
Давай!
Оп!
Оба!
Хорош!
Дуже круто. Було трошки виживання, але в цілому, типу, окей. Там люди їдуть вже. Обережно, то той самий дроп! Зупиніться, подивіться! Або навіть пішки.
Пішки!
А ты совсем куда спустился?
Спуститься так быстро.
От ми за, за, ми за Пашею.
Так же, как мы, как я спускался.
Ми.
Ми, ми, за, ми за Пашею.
Сколько вас було?
<laughs> Мене було троє.
Бля.
Я та ми величезні два яйця.
Ну, ты спустился наверх.
Паша, а у тебя вес сколько?
Да, да.
сто сорок?
Ты пешком, потому что опасно.
Да ну пизда ты
По, то, по,
Ну да, ну типа,
шо.
тому що ви таке не спустите.
ми, ми, ми до цього, типа, просто ти теж
Ну да, тем более еще с моими колодками,
Да там при чем тут колодка,
поворот, да.
которые... Так у меня, у меня спереди колодок почти нету.
ебать, там, блядь, страха.
Та до чого тут колодки?
А, ну вот.
Ти, типу, ти понял? Ти, ти їдеш по цим камням, тебе, тебе, тебе переставляє та е,
Ну, на них остановиться нереально, да?
Да, да.
це
Короче, головна фішка, що тут, типа, на холоднокрові треба їхати. Якщо ти, типа, на секунду очкуєш, зажимаєш який тормоз, ти теряєш баланс, і далі ти просто падаєш в це каміння, типа, кубарем.
під, підкидує заднє колесо.
Я теж з'їхав.
О!
Хорош.
Так, надо Саше сказати по рації, що обережно як.
Та я думаю, він зрозуміє.
Ну, я думаю, він каміння запам'ятав.
Я, я все їду і думаю, де ж ця секція? Я, я зрозумію, типа, чи ні?
Якщо б я заїбався, я точно так же зробив.
Поїхали? Готов, добре.
Дима, едем!
Кажуть, тут далі будуть набиратися якісь їбунячі хода. Ну, будемо дивитися.
Ой. О, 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 о. Oh, man. Oh my God. Ой, ой. Ямка, канавка. Ой. У! Ой. Вау! Оп. Ага. Оце я зрозумів. Ну що ж. Вау. Ми, до речі, їдемо по горі Лопата. Лопата? Мені здається, так. Лопата. Аж вухи заклало. Тут відпочиваємо навіть. Я відпустив пальці з гальмівних курків, щоб трошки рукам, ой, було полегше. Е... Я хочу сюди. Блін, це повільно. О! У-ху! А вроді норм. Блін. Прям хлопає та штука. Дроп! Ой, блін, не. Сорян. Блін, ну sorry. Я very, really sorry. Куди? А, все бачу, бачу. Ну, типа, sorry, я... Я не зрозумів масштаб. Да, так. Фініш. Є ще дроп. Ні, ну майже, майже без, без цих.
Клас. Клас. Пашка, я весь в уваги.
Вибачай. Вибачай.
Та на цій ноті ми закінчуємо відос, але не покатеньки по Карпатах. Тож підписуємося та чекаємо на наступні відоси. Пока!